Я буду дуже стислий. Напевно, моє завдання полягає в тому, як мені сказали, просто дати загальну якусь характеристику отаманського руху, повстанського руху, тому що отаманщина і повстанський рух – це все-таки трошечки різні. Це не одне й те саме. Вони близькі, але не одне й те саме. Селянський повстанський рух – це масовий рух, який супроводжував українську революцію фактично від самого початку і до глибокого завершення. Бо сьогодні ми дискутуємо з приводу того, які є хронологічні рамки цієї революції. Вони весь час розширюються, бо розширюється бачення цієї революції, її масштаб і таке інше. Так от уже в березні 1917 року, коли ще Центральна Рада тільки формувалась як не українська, а київська міська організація і готувалася <clears throat> до Всеукраїнського національного конгресу, на Звенигородщині виник рух вільного козацтва. По суті, це був прообраз самоорганізації селянства. Він був таким доволі цікавим в такому сенсі, що більшість працездатного населення селянства була мобілізована в армію. В селі залишилися були дуже молоді люди або старшого віку, які вже були непризивниками. І от цей рух був такий якийсь трохи театралізованим. Люди подоставали запорозький одяг. Сьогодні нам в 21 столітті це важко зрозуміти, але, очевидно, на початку 20 століття цей одяг десь і ті шаблі, і ті пістолети, десь вони ще там зберігалися, бо до Гайдамаччини там було трошечки більше, ніж 100 років. Ще була київська козаччина всередині 19 століття і такі всякі речі. Очевидно, все це було, для нас важливо самі принципи і ідеї. Це була ідея створення такого парамілітарного українського війська. От, по суті, ця ідея була покладена, пізніше була покладена в основу повстанського руху. Вільнокозачий рух дуже активно розвивався в 17-му році. Потім пізніше вільні козаки склали ядро того Таращансько-Звенигородського повстання, яке виникло влітку 18-го року на Київщині.
З осені 18-го року починається величезний антигетьманський рух, пов'язаний якраз з селянською активністю, створенням різноманітних селянських повстанських загонів. Вони були різними за своїм характером, за кількістю, за ідейним покликанням. Єдине, що їх об'єднувало, це протистояння гетьманській владі, яка себе показала доволі як жорсткий режим і фактично антиукраїнський режим. В цьому сенсі під прапори директорії зібралося близько 100 тисяч чоловік. Це було, але я ще раз підкреслюю, що це було дуже таке різне за своїм спрямуванням маса. Дуже різне. Через те, уже після перемоги директорії вона почала швидко дезінтегруватися і розпадатися. Там виявилось, що в одних одні інтереси, в других інші інтереси. Але вже тут, на цій карті, ми бачимо майбутніх героїв. Це і отаман Зелений, це і Григор'єв, це і Махно, багато менших отаманів, які починали саме з цього періоду. Другий подих в селянський повстанський рух вселила радянська влада, тобто опір радянській владі. Коли радянська влада, значить, більшовики захопили Україну в 19-му році, вони тут вели жорстку політику воєнного комунізму, пов'язану з вилученням зерна, наприклад, з селянських такого примусової, можна сказати, реквізиційну політику, коли в села приходили робітничі загони, сформовані, як правило, на півночі десь або в Петрограді, або в Москві, або в інших місцях Росії, і вилучали цей хліб, бо вони рятували, бачите, рятували північ. З іншого боку, земельна політика, яка була глибоко порушена, ну, ті обіцянки більшовиків, які були дані там в декреті про землю, що земля вся переходить, безоплатно переходить селянам, вони були порушені. Більшовики чомусь зразу сказали, а ні, маленьке господарство, це дрібна буржуазія, це не для нас. Ми повинні робити великі товарні господарства, радгоспи, там, комуни і так далі. І це викликало опір. І третій фактор, який стимулював розвиток повстанського руху – це було невирішення національного питання, ігнорування національного питання на Україні. Після проголошення Української Народної Республіки вже національне питання в Україні не могло бути зняте з порядку денного. Більшовики намагалися це зробити. В результаті вони отримали масовий опір. Ті повстанські загони, які під впливом, іноді питають, чому армія Петлюри розпалася. Таке. Я скажу, був зовнішній фактор дуже сильний цьому. Не внутрішній, що вони там от були різного формування, це теж так. Але був зовнішній фактор. Цей зовнішній фактор називався німецька революція в Німеччині. Після того, як в листопаді 18 року в Німеччині спалахнула революція, світ, особливо ліва частина світу, повірила в те, що світова революція – це не міф, це не якісь там казки більшовиків, а це от є реалії, які охоплюють революцію. За Німеччиною революція перекинулась на Австро-Угорщину. В Угорщині особливо там Бела Кун, комуністи, вони вводили все це. І ілюзія того, що от революція захоплює всю Європу, і вона є реальним фактом, вона дуже вплинула і на українські політичні партії. Через те в директорії почалися дискусії. Володимир Винниченко, глава директорії, міняє свої позиції там з одної на другу, там між прем'єром Чехівським і директорією виникають суперечки. Це все вносило каламуть в голови. Ну і, безумовно, воно діяло на низи. Через те атамани Григор'єв, Зелений переходять, якби залишають і навіть і Махно, переходять на сторону більшовиків спочатку, але ситуативно, дуже ситуативно. Після того, як вони на місцях побачили, що робиться і як більшовики, якими методами вони працюють в селі, то Григор'єв піднімає в травні повстання величезне, Махна оголошують поза законом. От Троцький наводить тут порядок на українському фронті, фактично його ліквідує. Це викликало першу хвилю цього повстанського руху, який набрав величезного розміру. Величезного розміру. Навіть потім більшовики визнавали, що не Денікін відкинув їх до Тули, а саме українські селяни відкинули їх, викинули їх з України і цим всім. Ну, в мене часу немає на те все. Друга хвиля починається. Був ще період антиденікінського повстанського руху, пов'язаний в основному з махновцями, які біля Перегонівки розбили відбірні білогвардійські частини і зруйнували тил білих, чим дозволили червоним отримати над Денікіном стратегічну перемогу. У 20-му році відбувається нова хвиля. Більшовики приходять, навіть незважаючи на те, що на 8-й партійній конференції в Москві Ленін там говорив про мову, про радянську владу в Україні, як її треба будувати. До речі, це одна з небагатьох ленінських праць, які до цього часу не знайдена чомусь. Ну, ніхто не вірить у це, всі іронізують з приводу того, що просто це було щось таке, що не можна сьогодні показувати ще людям, як він. Але по стенограмі, в якій, по протоколах, вірніше, конференції, по тому, як реагували на виступ Леніна учасники конференції, можна встановити, що Ленін говорив, що треба чимось поступитися українському селянину, треба йому щось віддати. Ну, віддали йому всього-навсього декрет про землю. 5 лютого 20-го року був опублікований новий закон про землю, який начебто передавав землю в зрівняльне землекористування. Але політика воєнного комунізму зберігалася, ну бери землю, але хліб віддавай. Ну який же ж, хто ж буде працювати, просто помінявся механізм трошечки на селі. І це викликало нову хвилю повстання. Це повстання вже було в 20-му році, очевидно, акценти трошки зміщаються. З одного боку, дуже сильним є махновський рух, який захоплює лівобережну Україну, а разом з тим в 20-му році досить сильні локальні виступи, повстанські виступи і тут на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Харківщині. Вони кореспондуються якимось чином. З одного боку, це на лівобережжя більше було таким, якби відірваним від уряду УНР. Воно було більше анархо таким махновським, я б сказав би. З другого боку, якщо говорити про характеристику повстанського руху, то він був ще в радянські часи, в ньому виділяли, якби, ну, тоді не було повстанського руху, був політичний бандитизм і був поряд з політичним бандитизмом був карний бандитизм. Тобто були просто грабіжники, які користувалися ситуацією і якимось чином просто в своїх інтересах. Ми їх не розглядаємо як частину повстанського руху. Це щось таке Якби маргінальне в даному випадку. Ну і оскільки час мій завершується, я кажу, що селянський рух, навіть більшовики уже на початку 21-го року, коли вони зіткнулися, коли цей опір селянський перекинувся і в Росію. В Росії там величезне Тамбовське повстання, на Дону заворушення. Вони зрозуміли, що пряме впровадження комунізму не проходить. У дрібнобуржуазній країні, якою була Росія і, зокрема, Україна, ну це неможливо зробити, треба йти на якісь поступки. Вони вводять нову економічну політику. Але нова економічна політика в Україні, оскільки ж треба було годувати Петроград і Москву, вона вводилася тільки з кінця 21-го року. І тут повстанський рух ще протягом 21-го року повстанський рух працює на повну потужність. Пізніше, після того, як розгромили вже війська Врангеля, на Україні було зосереджено 1 мільйон 200 тисяч Червоної армії. Це були ті сили, плюс ЧК, плюс особливі загони там, і так далі, міліція і так далі. Все це було кинуто на придушення цього руху. Зробити це було важко в силу характерних особливостей повстанського руху. Він був місцевий. Повстанці <laughs> вночі були повстанцями, вдень вони були селянами, які спокійно обробляли землю, там їздили на базари, які знали прекрасно територію, у них була, їм не треба було великої розвідки, вони все знали, що робиться в регіоні, які частини червоні прийшли каральні звідси, які пішли і так далі. Це було надзвичайно складно. Ну, безумовно, що 1 мільйон і 200 тисяч – це потужна, потужна армія, проти якої треба було. І тут ще в 21-му році недорід і надзвичайно сильний голод. 21-22 рік – це голод на Україні. Величезний голод, якого загинуло теж дуже багато людей. Плюс він і штучний з одного боку, тому що вилучався хліб, а з другого боку і природні, там була посуха і так далі. І це от якраз підкосило повстанський рух. Ареали його дуже звужуються. Ну, от більше він вже в 21-му, 22-му роках ми бачимо ядром стає Холодний Яр. Холодний Яр – це правобережна Україна, така от, там були зосереджені. Ну, напевно, ви всі читали Василя Шкляра, «Чорний ворон», да, який описує всі ці, ну і фактично рух затихає десь до 25-го року, до 25-го року окремі ці повстанські загони, їх уже важко назвати рухом, але окремі загони діють на території. Влада нещадно розправляється з селянством, вона спалює села, робить облоги. Те, що, допустимо, ми кажемо, що в чорні дошки і так далі, те, що було застосовано, той арсенал боротьби, який був застосований селянством в 32-33 роках, він апробувався і використовувався в 22-му, 21-му, 22-му роках. Це була, по суті, ну, і поступово, поступово рух, звичайно, вдалося задавити. З іншого боку, більшовикам довелося піти на суттєві, під впливом повстанського руху, більшовикам прийшлося піти на суттєві поступки українцям. З одного боку, якби не було УНР і не було повстанського руху, я думаю, не було б Української Радянської Соціалістичної Республіки. А така мімікрія, да, таке щось таке, але квазі, може, державність, але вона була українізація, яка з 22-го року розвивається. Тут це нова економічна політика, відновлення кооперативного руху такої і так далі. Це все були поступки, які зробили більшовики. Ну, виявилося, що ці поступки, вони були тимчасовими аж до 29-го року. У 29-му році колективізація, великий перелом і знову реанімація повстанського руху. От Володимир Теліщак якось видав прекрасну книжку, є про Павлоград, про ці регіони, де були, який опір чинили селяни. Звичайно, вони вже не мали тої кількості зброї, яка була вилучена, яка була після Першої світової війни в Україні, але це все було в 30-х роках, уже на початку 30-х роках не було, але цей опір був, і ми повинні його зв'язувати в одне ціле. Фактично його зв'язав в одне ціле, я буду на цьому завершував, італійський історик Андреа Граціозі, який написав книжку про більшовиків і українське селянство. І він написав, це доволі авторитетний історик, він написав, що цей повстанський рух, селянський рух, робить українську Революцію парадигматично дуже цікавою. Вона передувала тим національно-визвольним рухам, які відбувалися пізніше в країнах світу, особливо в країнах з великою кількістю селянського населення. І це робить українську революцію надзвичайно цікавою для вивчення. І через те, можливо, не треба дивуватися, що через Нестора Махна, література про якого є на всіх мовах, напевно, ну, на основних мовах, про український повстанський рух краще знають, чим через Українську Народну Республіку, чим через Грушевського, там, Винниченка і Петлюру разом взятими. І нам треба брати це все до уваги. Звичайно, повстанський рух не був однорідним. У ньому, крім якихось таких великих, очевидно, аверсу був і реверс. Були якісь темні сторінки. Ну, розумієте, що ми маємо з розрізненими загонами, які часто воювали один з одним. Ми маємо проблему з антисемітизмом, з погромами єврейськими. Ми маємо, ну, багато стосунки між містом і селом, там, скажімо, коли повстанці захоплюють місто, за ними їде цілий, а це ж період суцільного дефіциту на всякі товари. За ними їде валка пустих возів, їдуть селяни, вони заїжджають в місто і починають місто грабувати, бо їм теж треба ситець на сорочку, треба коліс на мазь, як вони пишуть, треба залізо, треба те, друге, десяте. І в такий спосіб ці речі вирішувалися. Безумовно, це все, напевно, не прикрашало цей рух, але я закликаю до того, щоб ми розглядали все це, його розглядали саме в тому контексті, в якому він відбувався, в умовах незавершеної ще спочатку Першої світової війни, а потім і оцих російсько-українських конфліктів, які тягнулися і чи з білими, чи з червоними, тягнулися аж до 21 року. Дякую вам за увагу.